Вояж Оксани Мухи, всесвітньо відома українська дизайнерка, представила нову колекцію в рамках Львівського тижня моди. На подіумі представили сорок одну модель весільних суконь колекції дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року.
Наречена наша, вона як і внутрішньо вже є десь інакша, так і зовнішньо вона є прогресує, і вона десь іде не просто традиційне біле плаття чи традиційне кремове плаття, а воно є з елементами справді дуже високої художньої оздоби.
Весільні та вечірні сукні від Оксани Мухи створені з використанням високоякісних тканин, витонченого декору, мережива паєток, кристалів Сваровські, а ще квітів ручної роботи. Колекція ж «Вояж» – це своєрідне віддзеркалення того, як географічно поширені вироби від Оксани Мухи у країнах Сходу і Заходу, де мода кардинально відрізняється.
Новизна в колекції в нових силуетах, там є дуже занижена, занижені такі корсети. Новизна колекції в нових тканинах, в поєднаннях нових тканин. тканини. І дуже цікавий такий е, синтез дуалізму. Тобто, коли дві, два кольори тканин поєднуються в одній моделі.
Оксана Муха – єдиний всесвітньо відомий модельєр слов'янського простору, кого вже двічі запрошували на покази до Лувру. Її сукні продають у весільних салонах Львова, Києва, Москви, а також у країнах Європи, Африки та Америки.